Всім доброго мирного дня. Перевертаємо яєчечка. Всі. Тут, подивіться, десь перевертали да стукнули. Я його заклеїла лікопластиром. Побачимо, чи воно вийде, чи не вийде з його що. О. Там не пробита воздушна камера, ну не пробита, тільки тут зверху. Ну, будемо дивитися. Я його буду ложити і вам буду показувати. Перевертаємо, закриваємо. <clears throat> Такі в нас ранішні. Зараз покажу, паска йде. Печемо колбаски, м'яско, все готуємо. Пасок напекли. Отак, перевернула. Подивіться, скільки пасочок напекли. Ось такі в нас пасочки. Тут колбаску вже спекли. Тут рибку вже зробили. Тут курочку запекли. <clears throat> Я її винесу. Замотую, винесу. Тут ще котлетки будемо робити, от фарш стоїть. Заслали такого половика, бо в нас тут буде ремонт. О, бачите, всі стіни побивані. Ми тут будемо робити. Я хочу показати вам отут. Подивіться, вивела її сюди, дівку. Тут буде в нас ванна. І лежить. Вчора цілий день носила їх туди-сюди, туди-сюди. А сьогодні вже лежить своїми дітками. Тут такі цвіти посадила. Так на подоконничок поставила. У нас тепло, гарно. Отакі в нас бролерки. Отакі в нас, дивіться, вже поподростали. Зараз налью води. Їсти дала. Отакі о красунчики, бачите. Отакі пампухи вже. А тут в мене такі курочки перетягнула, бачите, що вичерили пісок. Перетягнула трохи. Отакі курочки. Водички поставила їсти, траву їдять. О, ще в мене тут такі красунчики є.
Гусики, ідіте гамайте, ідіте. Яєчко їм дала. Інкубатора перебрали, які не заграні яйця. Всі для них. О, такі гусочки, як підросли вже. Травичка тут їм. І ціпики зіми. Водичка, їсти. Їсти, тут вода. Да? Говорухи мої. Будемо теж перетягати. Ще тут є, що їм їсти ще. Ось такі красунчики. Тут наші курочки. Ой, як кропива вже виросла. Качечки. Зараз покажу. О, качечки. Тут в теплиці в нас качечки. Отакі о, ловлять. Подивіться, <laughs> ловлять мухи. Тут нема ні комара, ні що. Все хлопці половили, да? Отакі красунчики. Отаке в мене господарство. Тут отаку красоту поробила, подивіться, покрасила скатики свої, такі гарні всі. О, тут рози зараз будуть цвісти. Отака в мене красота. Дерева наші всі поприймалися. Отут у мене скати всі. Отака у мене. До Паски готуємося завжди. Підновила. Отака в мене красота, подивіться. Дерева перецвіли, яблуньки, клубніка цвіте, тюльпани цвітуть. Отака в нас красотень. Отакі в мене. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.